Коли сьогодні запитала Бога: "Боже, де ти?", так зразу дав відповідь. Аж раптом Йову з'явився сам Господь і став з ним розмовляти. Бог сказав йому, що він намагається звинуватити Господа, аби виправдати себе, але людині не під силу збагнути Божі задуми, так само, як вона не може збагнути усієї величі Божого творіння. Тоді Йов усвідомив, наскільки нікчемні були всі його міркування і нарікання перед Господом, і він покаявся за свою суперечку з Богом. І Господь повернув Йову здоров'я, нагородив багатством удвічі більшим, ніж він мав раніше. Йов прожив довге і щасливе життя і помер у глибокій старості. Золоті слова. Але людині не під силу збагнути Божі задуми так само, як вона не може збагнути усієї величі Божого творіння. Не під силу збагнути Божі задуми.